Продовжуємо розгляд завдань з НМТ демоваріанту 2024 року і розглядаємо завдання 11. Кому цікаві попередні завдання, розв'язок їхній є на моєму каналі, дивіться попередні відео. В цьому завданні нам треба розв'язати систему рівнянь. Система рівнянь має дві невідомі, але якщо ми уважно подивимося, звернемо увагу на друге рівняння, то воно містить тільки одну змінну х. Тому будемо починати розв'язування саме з цього рівняння. 16. Бачимо, що в нас тут в лівій частині цього рівняння 4, степінь з основою 4, а в правій частині рівняння степінь з основою 16. 16 – це 4 у квадраті, тому ми розв'язуємо це рівняння показникове, звівши обидві частини рівняння до степеня з однією основою. Замість 16 я пишу 4 у степені 2, і ця 16 у нас піднесена до степеня мінус 1. При піднесенні степеня до степеня показники множимо, тому в правій частині у нас буде 4 у степені мінус 2, бо ми двійку множимо на мінус одиницю. Коли ми маємо рівність двох степенів з однаковими основами, то ми можемо прирівняти їх показники. Отже, х показник дорівнює числу мінус 2. Знайшли значення х. Тепер нам треба знайти ще змінну y. Підставимо замість х у перше рівняння отримане значення мінус 2. Мінус 2 плюс y дорівнює 5. Перенесемо двійку з лівої частини вправо, змінимо при цьому знак його на протилежний цього доданка. Маємо 5 плюс 2. Отже, y дорівнює 7. Ну і тепер нам треба знайти відповідь, і нам кажуть, що якщо х нульове, y нульове розв'язок системи, ось наш х нульовий, y нульовий, то у відповіді нам треба знайти добуток цих чисел. Значить, нам треба помножити мінус 2 на 7. Мінус 2 помножити на 7 – це буде мінус 14. І знаходимо правильну відповідь Б.